Доброго дня, мої любі маленькі українці! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси й гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Діти, держава, в якій ми живемо з вами, називається Україна. А ми з вами українці. Головним державним символом України є герб тризуб. Він золотий на блакитному фоні. Він символізує собою силу, мудрість і любов. А також на ньому можна прочитати слово «воля». Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити тризуб за допомогою серветок.
Для роботи нам потрібна ось така серветочка, тришарова. Подивіться, вона ділиться на ось такі шари. Так, один шар відділяємо. Так, тепер другий. Серветочка може бути різна, може одношарова, двошарова. У мене ось така тришарова серветочка. Я всі шари серветки складаю ось так разом. Буду нарізати на смужки. Смужки приблизно сантиметра 3. Всю серветочку треба порізати на такі смужечки. Ось так я порізала приблизно на смужки. А тепер я буду складати стрічечки. Так, ось так. І різати на шматочки приблизно однакового розміру. Ось так. І тепер кожен шматочок треба розділити. Ось такий клаптик нам потрібен. Ми його будемо ось так зм'яти і скочувати у кульку пальчиками. Нам буде потрібно для роботи багато таких кульок.
Я зробила вже багато кульок і зараз буду приклеювати їх на готовий шаблон герба.
Я набираю на пензлика клей і малюю ось такі доріжки клеєм. Намощую клеєм. Все відразу не треба, якусь частину. Зараз я беру свої кульки
Та приклею на наш шаблон.
Кульки прикладаємо щільно за візерунком.
Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, в Україні вільній новій.